На старт. Руш!
Ребята, тем, кто брал жилетки.
На старт. Увага! Руш! Переміг Валера. Наші спортсмени стали на стартову лінію. На старт.
Прохання не розходитись.
Увага! Руш!
У кінці програми ми розіграємо дитячий велосипед від магазину Мега, від магазину Велобайк, торгова марка. Підійміть руки, хто хоче прийняти участь в конкурсі.
Олексій. Сергій, Діма, готові? На старт. Увага! Руш!
Підіймаємо активніше.
Хорошо там? Дивись там, стреч.
Беремо власні велосипеди
На старт. Увага! Руш!
і йдемо за Артемом. Прохання збиратись, прохання збиратись.
Саша.
Ті, кого покликали, прохання, йдемо за Артемом.
Тарас та Саша, вставай на стартову лінію.
Артем – це людина у білій кінгуру, він зараз підняв руки.
Олексій провіряє. Олексій дає ребро.
Конкурс буде на порозкіння Велобайк.
На старт. Увага! Руш! Олексій, перевіряй там. Готові? На старт. Увага! Руш! І тут перемагає Женя. Підтримує. Їхати заїзд. Старт, да, да, да. Давай на старт. Дивіться, будьте обережні.
Дубль два.
Ярик та Андрій готові? Олексій. На старт. Увага! Руш!
Поаплодуємо Олегу, він нам зараз повторить свій виступ.
Ярик переміг.
Забуваємо реєструватись в палаці культури.
Валера та Ярик готові? На старт. Увага! Руш!
Ще привітаємо учасників нашого костюмованого велопробігу, ті, які приїхали
На жовтому перший.
Діма та Іван стаєте на Старт.
цього дня Будь ласка, піднятись на сцену для фотосесії. Зараз підіймаємося. Можна велосипед?
Діма та Іван готові? Олексій? На старт. Увага! Руш!
Чіпко. Сергій Зусько, підійди, будь ласка, до...
Стають на стартову лінію.
Поаплодуємо нашим учасникам, які зробили це свято яскравим, це велосипедне свято яскравим, додали колориту та розфарбували його у веселі барви.
Давайте їх підтримуємо оплесками, а то ще всі не чую їх. Тарас та Женя готові? Олексій? На старт. Увага! Руш! Вітаємо Женю, Женя переміг.
Підіймаємось активніше.
Хлопаємо, хлопаємо, Женя, він прийшов!
Зараз буде фотосесія. Саме таке аплодує.
Він прийшов до фіналу! Підтримуємо їх. Ярик, Іван та Женя. Ви готові? Зараз вирішається, хто буде перший, другий і третій. У нас три призових місця. Я відійду. Готові? На старт. Увага! Руш! Все. Призи від магазину «Велохаус».
Не забуваємо, що в кінці буде дитяча гонка, і в кінці буде розіграний найцінніший, найцінніший приз – дитячий велосипед.
Привітаємо ще раз Івана, в нього третє місце.
А потім у нас є хвилинка паузи, слухаємо музику та насолоджуємося сьогоднішнім прекрасним велосипедним днем.
Друге місце в нас отримав Женя. Просимо Женю під'їхати.
Не розходимося.
Привітаємо Женю з гучними оплесками. Він зайняв друге місце і отримує призи від магазину «Велохаус». Привітаємо, похлопаємо йому! Він молодець, він здолав цю тяжку боротьбу, яка в нас відбувалася. Дай йому слово, він хоче щось сказати нам.
Трошки вище фуршета. Велохаус.
Дякуємо йому за участь і запрошуємо нас в магазин. Перше місце. Саме головне, він молодець, він справився зі всіма конкурентами. Він отримав, виборов цю перемогу, можна сказати, кров'ю. Привітаємо! Ярик! Хлопаємо йому, він молодець, він здобув перше місце! Боротьба була дуже складна. Вітаємо його! Давайте ще раз оплесками!